А це Івано-Франківський міськвиконком. Його приміщення обрали для голодування протесту члени тутешньої общини православних християн. Про суть конфлікту розповідає отець Михаїл.
На превеликий жаль, вже сорок сьому добу ми залишаємося в міській раді і проводимо піст голодівку, спровоковану незаконними дискримінаційними діями місцевої влади по відношенню до громади Кафедрального собору Української православної церкви міста Івано-Франківська. Сам храм в неї був забраний рік тому назад руками уніатів. Слізні прохання віруючих Української православної церкви і самого архієпископа Феодосія просто ігнорувалися місцевою владою, що привело до таких крайніх заходів, до яких вдалася громада, значить, Кафедрального собору міста Івано-Франківська.